Всім привіт! В коментарях під минулим оглядом спінінгу на моєму каналі підписники наполягали, щоб я обов'язково зробив огляд на спінінг Flagman BlackFire AREA, наймолодшу модель. Проте я не бачив сенсу в такому огляді, бо вважав, що спінінг з тестом до трьох грамів з одної з найбюджетніших серій не є екстра ультралайтом. Але ж я не знав, що існує версія Area цього спінінгу з тестом до двох грамів. Проте підписники мене просвітили. Зауважу, що я не є великим професіоналом чи експертом. Я звичайний риболов, який захоплюється ловлею на екстра ультралайти і мормишингом. Тож я можу щось пропустити, упустити чи не знати. Але сьогодні в моїх руках все ж таки п'ятдесят п'ята модель Flagman BlackFire AREA до двох грамів. Тож давайте подивимося, що вона може. Поїхали! Найперше, що мене, можна сказати, різануло по очах, коли я прийшов дивитися на цей спінінг у магазині, це колір чохла. Досить яскраво, але якщо звикнути, то в принципі нормально. Принаймні у темному багажнику не загубиться. Друге, що кинулося в очі, це патріотична символіка майже скрізь. І на тому ж чохлі, і на бланку, і навіть сигнальна обмотка тюльпана теж у жовто-блакитних кольорах виконана. Ну а третє, що я також одразу помітив, це дизайн. Адже якщо дивитися на фотографії цього Blackfire на сайті, то ручка виглядає, м'яко кажучи, спірно. А якщо не м'яко, то недолуго воно виглядає, за що одразу мінус в карму дизайнерам сайту. Бо в реальному житті, як виявилося, спінінг значно симпатичніший. І оце продовження ручки з Ева не викликає відторгнення, навпаки, виглядає досить доречно. І довжина, і форма, і колір. Тільки от сам матеріал дещо викликає питання, адже якщо ставити спінінг батом в пилюку або багнюку, то цю Ева потім можна довго і безуспішно відтирати. Котушка-тримач взагалі виглядає дорого-багато з оздобленням під карбон. Щось я сумніваюся, що там справжній карбон, скоріше якийсь пластик подешевше. До речі, характеристики спінінгу вказані на котушка-тримачі, а не на деколі бланку. І чомусь під лапкою котушки, тобто коли котушка встановлена, то який це спінінг одразу і не визначити. Як на мене, взагалі руків'я досить ергономічне і зручне, викликає позитивні враження, як і весь загальний вид спінінгу. Бо зібрано акуратно, без добре помітних ляпів на кшталт задовгої різьби у китайського міфіна чи, наприклад, зайвих напливів лаку. Кільця, правда, дешеві і важкі, мені взагалі здалося, що вставки виглядають дещо товстіше, ніж зазвичай. Тюльпан наче протизахлесний, проте мені це не дуже допомогло. Але про це пізніше.
Потрусивши бланк в магазині, я наче побачив, що він більш-менш живий, хоч це і тубуляр, причому дуже бюджетний. Але на рибалках я почав розуміти, що скоріше за все помилився у напівтемряві торгового залу. Проте не будемо забігати вперед, краще перейдемо до практичних випробувань. Отже, майже найгостріше питання, що хвилює всіх, кого зацікавила дана модель, чи підходить воно для мормишингу. Ще раз уточню, про всяк випадок, що для мене мормишинг – це плавні пелагічні, тобто в товщі води, проводки приманки вагою від чверті граму і менше. І отут виявилося, що все не так красиво, як п'ятдесят п'ятий BlackFire виглядає ззовні. Насправді бланк зажорсткий для того, щоб плавно і правильно, на мою думку звісно, розкачувати мормишки. Взагалі доступний майже єдиний вид анімації, бо занадто розгайдати бланк не вийде. Точніше вийде, але приманка при цьому буде рухатися занадто швидко і різко, тобто робити якісь дикі скачки замість нормальної анімації. Але навіть і розкачування з невеликою амплітудою придає, як на мене, все одно занадто різкі рухи мормишці. Частота цього майже розкачування теж доступна тільки одна, і вона, звісно, дещо зависока. Мені знадобилося прикласти багато зусиль, щоб зобразити цим бланком щось більш-менш підходяще для мормишингу. І все одно результат мене не влаштовував. Та й не тільки мене. Наприклад, я не зміг звабити мормишкою жодної нехижої риби достойного розміру. Та й мілкота спочатку теж не дуже хотіла клювати. Тестував я BlackFire Area абсолютно в тих же локаціях, що і китайський Mifine Euribia з минулого огляду. І було дуже прикро, коли там, де китайцям я без проблем спонукав рибу на покльовку, вітчизняним спінінгом, та ще так обліпленим патріотичною символікою, я ніяк не міг нікого спіймати. І справа зовсім не в погоді чи відсутності риби. Наприклад, на локації з досить великою пліткою і густерою мені вдалося впіймати рибу лише на дропшот. Бо тільки ним я зміг намалювати достатньо плавну анімацію, щоб не відлякувати не дуже той активну весняну рибу. При цьому ваги, які в мене почали працювати, це десь від одного цілого трьох десятих чи півтора грами. Тоді як на Еурибії для дропшоту вистачало нуль цілих вісім десятих чи граму. Хоча на китайчика, повторюся, і на мормишку там клювало. Навіть досить жорсткі Nano Zero S E і наймолодша модель X-Game, якими ловили мої товариші на цій же локації, виявилися більш придатними для вимальовування правильної мормишевої проводки, ніж BlackFire. Звісно, таке порівняння некоректне, бо вудочки моїх товаришів значно дорожчі, але я кажу за саму тенденцію щодо бланку. На локаціях, де було повно уклійки, мілкої плітки і краснопіру, я теж дуже-дуже довго підбирав проводку. В кінці кінців ключик підібрав.
Підібрав ключика. Ключиком до такої мілкоти виявилася вага мормишки нуль цілих сім сотих грама. Але ж цей спінінг її не відчуває. Так, працювала лише найменша вага мормишки, що була в мене в коробці. І це не тому, що я нарешті зміг зробити проводку, а тому, що вона працювала взагалі без проводки, на вільному падінні. І от ще, покльовок цієї мілкоти я майже не відчував, орієнтувався по шнуру. Хоча спершу мені здалося, що чутливість у бланка Blackfire дещо вища від алішної Єврибії та і від флагмановської Аріати також. До речі, щодо закиду подібної надлегкої ваги, то в принципі вудочка впоралася. Проте саме з такою екстремальною вагою скоріше впорався шнур, решітка нуль цілих вісім сотих. Але треба віддати належне, Blackfire Area кидає будь-що, мормишки, джиг, блешні, досить пристойно, як для своєї невеликої довжини і дуже бюджетної ціни. Звісно, до довжелезної вудочки від Міфін йому далеко, але от Аріату він напевно перевершив. Правда, є один нюанс. Щоб полетіло далеко, в закид на будь-яких вагах треба вкладатися. Тобто робити його різким і хлістким, як на злих жорстких вудилищах. Сам по собі бланк не кидає, як це зазвичай виходить в більшості арія спінінгів. Для когось це може навіть виявитися недоліком, але мені так кидати зручніше. Отже, мормишинг розірвали чи розібрали. Щоб було зрозуміліше, добавлю, що в цій дисципліні Blackfire програє навіть Аріаті, а стрьомний Міфін з AliExpress взагалі на голову вищий від цього чорного вогника. Перейдемо до джигу. І знов тут все не дуже супер. Бюджетний бланк, відсутність вклійки, відносна грубість і важкість – все це призводить до того, що падіння на дно приманки вагою в один грам визначити за допомогою цієї вудочки неможливо, лише по шнуру. Та й на проводці той грам не відчувається, приходиться анімувати приманку інтуїтивно. Щось бачити і відчувати починаєш десь від полутора грамів. І те я не сказав би, що прям настає комфорт. Однак відносно жорсткий спінінг здатен на досить різкі виразні підриви такої приманки, що, до речі, скоро будуть актуальні для літнього активного окуня. Правда, мені спершу здалося, що бланк на таких підривах вже на грані, ще краплинку і почне провалюватися. Але коли я поставив два грами, тобто верх заявленого тесту, то виявилося, що і літять, і анімуються два грами майже точно так же, як і півтора. Ну, може, дещо краще відчуваються на проводці.
І тут я щось запідозрив і поставив чотири грами. Тобто, як ви розумієте, перевищив тест удвічі. І, увага! Запулив ці чотири грами в півтора рази далі від двох. Причому не сказав би, що спінінгу було важко, проте на закиді я відчув, що бланк нарешті прогрузився і спрацював як катапульта, тобто так, як це зазвичай робить більшість аріа спінінгів. Але це ще не все. Я спробував робити активну окуневу проводку чотирма грамами. І вона в мене вийшла. Так, бланк дещо пом'якшує підриви, але чотири грами від дна відриває чітко. Ну і тепер нарешті дуже гарно видно падіння вантажка на дно по вершинці та й в руку відбиває. Прям комфорт-комфорт наступив. Звісно, я не рекомендую так робити, промовчу про чесність верхнього тесту, висновки робіть самі. Забув ще про захльости сказати, їх чогось досить багато, більше ніж я очікував, хоча я не дуже розраховував на бюджетний протизахлесний тюльпан. Приманка в мене часто обмотувала кінчик спінінгу в районі верхніх трьох кілець, хоча я не сказав би, що в мене дуже перекручені шнури на всіх шпулях, з якими я тестував цей спінінг. Чуйка все ж, як на мене, краща від аріати і від алішного міфіна. Тобто утикання приманки в підводні предмети, корчі, каміння, бровки чути в руку краще від конкурентів, навіть коли якось там навмання анімуєш один грам. З покльовками от тільки не дуже розібрався, бо їх не так багато було на джигу. Може, окунь вже почав нереститися? Хоча там теж повинно бути все нормально, бо тубуляр і жорсткість бланку на це товсто натякають. Ще один легкий позитив – цим спінінгом можна твічити неопористі мінохи в межах тесту, а може й дещо за межами. Хоча в межах двох грам упористих наче й не буває. Тож підіб'ємо підсумки. Плюси п'ятдесят п'ятого BlackFire AREA – дешевий і симпатичний. Мінуси – все інше. На жаль, як я і підозрював, коли не хотів тестувати ще модель до трьох грамів, цей спінінг дуже-дуже обмежено придатний до виконання задач, які я зазвичай покладаю на екстра ультралайт. Тобто для мормишингу і надлегкого джигінгу. Адже джиг від півтора до чотирьох грамів – це можливості не ксула, а звичайного ультралайту. Так, я розумію, що призначення цього спінінгу – аріаловля, тобто воблери і блешні. І з цим він, в принципі, як на свою ціну, здатен впоратися досить впевнено. Але ж мене просили протестити його в основному саме на придатність до мормо.
Тож констатую, купувати Blackfire Area як першу палку для мормишингу не варто. Конкуренти, себто Аріата і Міфін Єврибія, краще у всьому.
С ним сделаю.
Ну, можливо, Аріата ще в джигу програє, та й те не факт. Може, років з п'ять тому Blackfire міг би вважатися екстра-ультралайтом, але не зараз, коли навіть у бюджетному сегменті повно кращих за нього.
Морда порвана, у плотвы уже ее ловили, блин.
Звісно, якось через пень-колоду можна й Blackfire мормишку провести. Проте новачок з таким спінінгом буде дуже обмежений у можливостях і довго не зможе зрозуміти, чому всі ловлять, а він ні. Кому такий висновок не подобається, вибачте, але це тільки моя особиста думка. Як я вже казав на початку ролику, я не експерт і не гуру спінінгу, тож можна на мене не зважати.
Ну, короче,
Ну а на сьогодні в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.